Так, друзі, Peugeot 508, які є ще такі, скажімо так, скрите меню або функції, які не всі знають. Бо було питання буквально на днях, що не працює безключовий доступ. Він може не працювати на багажник, на водійську дверку або на всі дверки. Значить, є тут така от фішка, оцей барашек зліва. Бачите, він ось крутиться. Дивитесь пробіг, там расход. Вон, пробіг, кстати, по городу на короткий 8,4. Оцей барашек крутить менюшку. Але є ще скрита функція, яку не всі знають. Нажимаєте, притаплюєте барашек. Оп. Притопив барашек, нажав на нього, і появилось ось такі параметри автомобіля. І цим же барашком крутите вниз або вийти, виходите опять на меню, або опять притаплюєте і опять притаплюєте. Типа кнопочка ОК. І провалюєтесь. Ще в одне менюшки параметри автомобіля. Що в нас тут є? Доступ в салон, помощь при вождении і освіщення. Ось три менюшки ще є. Нажимаємо цим же барашиком доступ в салон. Ось ваш безключовий. Розблокировка багажника в мене стоїть безключова. І всі двері. Можна водійську поставити, окей, нажать. Ну, в мене все на всі двері стоїть. Тобто багажник і всі двері. Повністю машина на безключовому. Окей. Окей, потом еще раз возвращаемся в параметры. Помощь при вождении. Можна поставити заднє склоочисник при включенні трьох разів. Тобто ви цю барашку три рази. Раз, два, три, і тоді тільки робота. Ну, в мене це не стоїть, в мене з першого разу. Ну, зачем його три рази нажимати, якщо можна один? Не знаю, зачем воно взагалі тут таке стоїть. І ось скорость пам'яті. І це воно запам'ятовує, на якій передачі переключається. Активировать. Типа перша у вас буде до 50, друга до 70, третя 90, на четвертій буде до 110 переключатися, і п'ята 130, і вже шоста потім вище пішла. Ну, я цього не робив, хай автомат сам роздупляється, коли йому треба. Ну, це можна зробити, якщо ви хочете швидше їхати. Ну, я не робив такого. В мене буває, він і вище переключає, і нижче. Ну, пусть автомат він сам знає, коли йому треба. Тому моя думка так, що не треба тут нічого чіпати. В скорості пам'яті. І ще раз. І освіщення. Ось у мене тут все стоїть. Подсветка встречи. Нажимаєте перед тим, як відчинить машину, нажимаєте <clears throat> там, за 20 метрів, допустим, ловить брелок, і вона вам 30 секунд буде світити дорогу, поки ви йдете до машини.
Ну, якщо ви напроти машини йдете. Освіщення сопровождення, це ви виключили машину і фарами вона вам ще 30 секунд світить дорогу, як ви в під'їзд, да, допустим, заходите. І є ще така функція управляємої фари. Це тобто є підсвітка, типу, де противотуманочки стоять. Отам от вона при швидкості, здається, до 30 кілометрів чи до 20, не пам'ятаю точно, або й до 40, мабуть. Заходите в поворот, допустим, по двору їдете, і ці фари самі вони поворачують, якщо вліво, то вліво, докручують світло вам. Якщо вправо, то вправо. Тільки руль ви вирівняли, і ці фари виключаються. В мене вона також активірована, ця функція. Тобто по освіщенню в мене все стоїть. І встріча, і зустрічі, сопровождення, і управляємо фари. Все, хто не знав, користуйтесь. А щоб швиденько перевірити, чи є несправності, чи немає, нажимайте кнопочку Чек. Перевіряю датчик в шинах. ТО через 25 500. Запас AdBlue. Неисправности отсутствуют. Це такий короткий контроль несправностей. Ось, хто не знав, будь ласка.